Ох, це відчуття! Коли вчиш, вчиш годинами, а наступного дня голова порожня. Знайомо, правда ж? Це така поширена проблема. І от сьогодні ми якраз і розберемося, чому так стається. А головне, що з цим робити, спираючись на те, що нам каже наука про пам'ять.
Ми що ж, давайте копати глибше. Чому так? Чому вся та інформація, на яку ми витратили стільки сил, просто випаровується? Це ж ключове питання, правда? І відповідь на нього, до речі, може дещо здивувати. Справа виявляється зовсім не в тому, скільки ми вчимо, а в тому, як ми це робимо.
Ось ця цитата – це просто класика. Уявіть собі, 10 хвилин до тесту з іспанської, і хтось сидить і просто бубонить собі під ніс слова. Ну, знайома ж історія. Це ідеальний приклад того, як ми самі себе заганяємо в пастку, довіряючи інтуїції, яка, на жаль, часто підводить.
І це підводить нас до першої великої ідеї. Є таке поняття, як ілюзія навчання. Звучить інтригуюче, правда? Це про всі ті популярні методи, які, знаєте, здаються такими ефективними. Насправді ж вони просто створюють таке приємне, але оманливе відчуття, ніби ми все вивчили. Комфортно? Так. Надійно? Аж ніяк.
Так в чому ж тут фокус? А ось у чому. Коли ми знову і знову перечитуємо, скажімо, якийсь параграф, він стає нам, ну, знайомим. Ми дивимось на нього, і наш мозок такий: «А, так-так, я це вже бачив, я це знаю». Але ж є величезна різниця між впізнати і знати. Впізнати щось на сторінці – це одне, а от відтворити це з голови без підказок – зовсім інше. Ось вона, ця ілюзія в дії.
Гаразд, а тепер час для розвінчання міфів. І почнемо з головного – з перечитування. Серйозно, мабуть, кожен з нас так робив. Це ж здається таким логічним, правда? Просто читати, поки не запам'ятаєш. Але насправді це одна з найменш ефективних стратегій. То чому ж вона не працює?
Щоб зрозуміти, чому, треба знати, що наука розрізняє два види повторення. От подивіться, з одного боку є так зване підтримуюче повторення. Це, по суті, механічне зубріння, просто повторювати одне й те саме. А з іншого боку, елаборативне. Тут ми вже не просто повторюємо, а думаємо, а що це означає, на що це схоже. І от саме в цьому «думаємо» і ховається вся магія, різниця колосальна.
Давайте розберемо це підтримуюче повторення детальніше. Це, знаєте, дуже схоже на жонглювання. От поки підкидаєш м'ячики, вони літають. Тільки-но зупинився, все, вони на підлозі. З інформацією в короткочасній пам'яті та ж історія. Вона тримається в голові, тільки поки ми її підкидаємо, повторюємо. Це такий собі тимчасовий трюк, а не спосіб щось запам'ятати надовго.
І ось тут є просто геніальна аналогія. Зубріння, знаєте, коли ми намагаємося все вивчити за одну ніч, це як спроба випити всю денну норму води за один ковток. Ну що буде? Правильно, більшість просто пройде транзитом. Так само і з нашим мозком. Йому потрібен час, щоб перетравити і закріпити інформацію. Залити все одразу – це просто не працює.
Окей, з тим, що не працює, розібралися. А як тоді працює? Як наш мозок взагалі створює ці міцні, надійні спогади? Давайте трохи зануримось у біологію цього процесу. Це дуже цікаво. Дивіться, загалом є три основні кроки. Перший – кодування. Це коли мозок, так би мовити, записує нову інформацію. Потім іде другий крок – консолідація. Це найважливіше. Тут тимчасовий запис перетворюється на довготривалий стабільний спогад. Ну і третій крок – відтворення. Це коли ми, власне, і дістаємо цей спогад із нашого архіву, коли він нам потрібен.
І в усьому цьому процесі є головний менеджер. Це така маленька, але надзвичайно важлива частина мозку, яка називається гіпокамп. Можна сказати, що він такий собі вартовий. Саме він вирішує, що з того, що ми вивчили, є сміттям, а що достатньо важливе, щоб відправити на довготривале зберігання.
Добре, теорію ми пройшли, з проблемою розібрались. А тепер найцікавіше, переходимо до практики. Що ж робити? Які існують техніки, що справді працюють, які науково доведені і допомагають запам'ятовувати надовго?
І ось тут увага, ключова ідея, яка може здатися дивною. Справжнє навчання має бути трохи важким. Так, саме так. В науці це називають бажані труднощі. Ідея в тому, що коли нашому мозку доводиться напружитись, щоб щось пригадати, а не просто побачити це на сторінці, він отримує сигнал: «Ого, це щось важливе!» І тоді він починає будувати міцніші нейронні зв'язки. І базується все це на трьох таких собі китах ефективного навчання. Перший – практика відтворення. Це коли ми намагаємось самі пригадати інформацію, а не підглядати. Другий – інтервальне повторення. Тобто вчити з перервами, повертаючись до матеріалу через певний час. І третій – елаборація. Це означає не просто зубрити, а знаходити сенс, пов'язувати нове з тим, що вже знаємо.
І ось вам приклад, як це працює в реальному житті. Та ще й у якому. Нейрохірург Майк Еберсолд. Подумайте тільки, після кожної складної операції він не просто йшов додому, він сідав і прокручував усе в голові. Що пішло так, що не так, що можна було зробити інакше. Це ж і є практика відтворення в її найчистішому вигляді. Він не просто повторював рухи, він аналізував і вчився. І це в сфері, де ціна помилки – життя.
Але тут виникає логічне питання. Окей, це все добре для молодих. А що щодо віку? Чи працюють ці методи, коли пам'ять вже, скажімо так, не та, що раніше? Чи можна за допомогою них зберегти гострий розум? Нумо дивитися, що про це кажуть дослідження.
І так, наука підтверджує, з віком наша здатність пригадувати конкретні події, так звана епізодична пам'ять, може слабшати. Це факт. Але, і це дуже важливе але, це зовсім не вирок, тому що правильні стратегії навчання можуть не просто допомогти, а кардинально змінити ситуацію на краще.
І ключове поняття тут – це підтримка середовища. Звучить складно, але насправді все просто. Це про створення таких умов, які ніби підштовхують мозок у правильному напрямку. Ну, наприклад, замість того, щоб питати «розкажи все, що знаєш», можна дати тест з варіантами. Це вже підказка. Вона допомагає мозку знайти потрібну доріжку до спогаду.
І от зараз буде дещо справді вражаюче. Виявляється, що коли ми використовуємо правильні, активні методи, то вся оця різниця в пам'яті між молодими і старшими людьми може просто зникнути, практично повністю.
Погляньте самі. Це результати дослідження. Тут порівнювали пам'ять молодих і літніх людей. І що ми бачимо? Коли старші учасники використовували не просте зубрення, а так зване глибоке кодування, тобто намагалися зрозуміти сенс інформації, їхні результати на тесті на впізнавання зрівнялися з результатами молодих. Тобто різниця практично зникла. Це ж неймовірно. Справа не у віці, справа в стратегії.
Ну що ж, час збирати все докупи. Ми побачили, що багато звичних для нас способів вчитися, м'яко кажучи, не дуже ефективні. Але, і це головне, є й хороша новина. Наука дає нам цілком конкретні, дієві інструменти, які можуть змінити все.
Отже, що ж найголовніше варто винести з усього цього? По-перше, переходимо від пасивного перечитування до активного пригадування. По-друге, забуваємо про зубріння в останню ніч. Краще потроху, але регулярно. По-третє, завжди шукаємо сенс, пов'язуємо нове з тим, що вже знаємо. І, мабуть, найважливіше, не боїмося, коли стає важко. Це відчуття – це не знак провалу, це звук того, як ваш мозок стає сильнішим.
І наостанок просто залишу тут одну думку для роздумів. А що, якщо ми все життя неправильно розуміли саме слово «навчання»? Що, якщо відчуття легкості – це насправді тривожний дзвіночок, що ми нічого нового не засвоюємо? Можливо, справжнє, глибоке навчання, воно і не має бути легким. І як тільки ми це приймемо, можливо, саме тоді ми і почнемо вчитися по-справжньому.